Привіт, дівчата! Сьогодні наша остання сьома вечірня зарядка. Перед зарядкою обов'язково виконуйте дихання, щоб налаштуватись, п'ять-шість підходів глибокого свідомого дихання, і тільки після можемо розпочинати. Настроюємось, займаємо позицію комфортної вам пози, плечі відкидаємо назад, маківочкою тягнемось доверху, дві сіднички втиснуті в підлогу, трішки підкрутили куприк, щоб не було прогину в поясничці. Закриваємо очі, зробили вдих і видих. І кругові оберти головою по передній частині грудей. І на стороні ми робимо видих. Вдих і видих. Ще один вдих та видих. Вдих і видих. Добре підборідком проходимося по області грудей. Вдих та видих. І видих. Так само проходимося по ни, по задній частині плечей, спинка рівна. І видих. І ще раз. Наступні праві руки відводимо в сторону на висоті наших плечей і тягнемось в бік, не відриває стегон. Наче стараємось дотягнутися до уявної стіни, яка знаходиться у нас збоку. І видих. Посередині вдих і в сторону видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Склали руки в замочок. Склали руки в замочок. Замочок відводимо. Прогнули нашу спинку, не забуваємо про дихання. Зробили нахил голови, голову поклали. І стараємося попружинити нашим замочком до землі. Наче хочемо покласти замочок на підлогу. І робимо вдих та видих. Ще один вдих, видих. Піднімаємо. Ох, як я заплуталась в косах. Руки ставимо на плечі і робимо кругові оберти. Дотримуємось великої амплітуди. Вдих та видих. Старайтесь зробити добрі прогини, наче стискаєте свої лопатки. Хочете втримати олівчик між ними.
І ще назад один раз. Вдих та вперед. Змінюємо напрямок, бо йога – це про баланс. Ми працюємо однаково зі всіма нашими сторонами. Вдих та видих, вдих і видих. Ручку ставимо на підлогу і нахиляємося, тягнемо наш бік, розслабляємось. Рівно ручка, відкриваємо наші груди. Якщо некомфортно, піднімаємося на, на нашу долоню. І змінюємо сторону, видих. Вдих і пружинки, видих. На зусиллі робимо видих. Тягнемось ручкою в сторону. Робимо нахил. Вдих та видих. Якщо некомфортно, стоїмо на долоні. Вдих, затримались, піднялися. Ліктик наші ручки ставимо на коліно, прогинаємо нашу спинку, наче округлили її. І навпаки, прогинаємося спинки. Ще раз округлюємо нашу спинку. І робимо вдих, прогнули спинку. Та видих, скруглили спинку. Ще один вдих, прогнули спинку. І видих, округлили спинку. Робимо ще один вдих, прогнули спинку. Та видих, округлили. Зробимо кругові оберти, руки, долоні залишаємо на коліна і прокручуємо нашим тулубом. При цьому наші сідниці не відриваємо від підлоги, робимо кругові оберти вліво, при цьому дихаємо, видих, і ще раз видих, і в іншу сторону, видих. І ще два рази. Добре протягуємо спинку. Розімнемо наші ручки, зробимо кругові оберти ручками та назад. Кругові оберти.
Виходимо на четвереньки. Наші долоні під плечима, наші коліна під стегнами. Випрямляємо ліву ніжку і випрямляємо праву ручку. Робимо вдих і на видосі лікоть і коліно з'єднуємо. Робимо вдих, не прогинаємо спинку, животик у нас втягнутий. І видих, округлюємось. Вдих і на видих округлились. Вдих і видих. Ще робимо вдих і видих. Вдих і видих. Робимо вдих, ручку випрямили, задню ніжку випрямили. Якщо некомфортно, поклали ручку. Можемо спробувати взятися рукою за ніжку. Затримка. Робимо вдих та видих. Вдих. І видих, якщо дістали, то стараємося підтягнути нашу ніжку доверху. Вдих і видих. Зміна сторони. Випрямляємо ліву ручку і праву ніжку. Робимо вдих і видих, налаштувалися, перевірили, чи долоня під плечем, і робимо протилежну сторону. Округлюємо спинку на видиху, лікоть і коліно. Вдих, випрямились. Округлили видих, вдих, випрямились. Видих. І випрямились. Тягнемось ручкою вперед, а ніжкою назад. Видих. Вдих і видих. І ще один вдих. Видих. Випрямили ручку, випрямили ніжку, втягнули животик і стараємося дістати нашою ручкою до ніжки. І наче тягнемо нашу ніжку доверху. Затримались і дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Відцентрували ручки під ніжку, піднялися в планочку, животики втягнули. Наша, наша поясничка не прогнута. І затримались в планочці. Один, два, Три, чотири. Робимо собаку мордою вверх. Якщо некомфортно, робимо кобру. Кожен обирає свою комфортну амплітуду прогину. Можна ручками ближче підійти, можна далі. Головне, щоб ви не відчували дискомфорту в попереку. Якщо ви відчуваєте себе комфортно, піднімаємося на собаку мордою вверх. Робимо вдих і видих. Груди вперед, плечі відвели назад, коліна підняли з коврика, наче зависли їми в повітрі. Передня частина стегна у нас затиснута, сіднички стиснуті. Переходимо в собаку мордою вниз. І робимо видих. Ще прогнулись. Дали відпочити нашій спинці. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять. Нагадаю, що в собаці мордою вниз кожен обирає свою комфортну позу. Ваша ціль – рівна спина, ноги з можливістю. З можливістю в майбутньому, якщо у вас гарна розтяжка, ви можете випрямити ноги, супер. Якщо ні, тут нічого страшного немає, ноги можуть бути зігнуті. Переходимо в планку знову. Кожен обирає свій комфортний, своє комфортне опущення вниз. Це може бути чатуранга, а може, можна покласти коліна, руки і перейшли в позу дитини. Розслабились. Робимо вдих і видих. Піднялись на ніжки, нагнули голову, долоні поклали на скроню і наче зробили легке навантаження на голову, щоб її ще трішки попружинити. Ще раз зробили вдих, змінили сторону, інша рука на протилежну скроню. Дихаємо і видих. Переходимо на підлогу, на лежачу позицію. Лягаємо на коврик, вирівняли ніжки, поясничка у нас не прогинається. Піднімаємо праву ніжку і праву ручку кладемо по горизонталі. Лівою ручкою захвачуємо праве коліно і відводимо його в сторону ліву, а погляд спрямуємо за правою рукою. Ваша задача тут не відривати плече, в кожного своя комфортна амплітуда. Обов'язково дихаємо. Вдих та видих. Вдих та видих. Зміна сторони. Підняли ліву ручку, захватили її ліву ніжку, захватили її правою ручкою. Ліва рука у нас по горизонталі, погляд спрямовуємо за лівою рукою і праву руку, праву ногу відводимо правою ручкою в сторону. Дихаємо. Комфортне дихання. Плече не відриваємо. Погляд спрямований за рукою. Піднялись, обійняли себе, свої ніжки руками, нахилились, маленькі такі нахили в сторони. Вправо та вліво. Вправо та вліво. Зробили такий легкий самомасаж. Витягли наші ноги, витягли наші ручки в замочок і розтягнули своє тіло в різні сторони. Вдихаємо. Налаштовуємо себе на відпочинок. Наше тіло зараз як струна натягнута. І піднімаємося вгору. Сідаємо на килимочок. Робимо нахил нашою головою ще раз по передній частині, по задній частині. Вирівнюємося і йдемо відпочивати. Якщо ви дійшли до кінця, ви дуже великі молодці, ви випрацювали в себе дисципліну кожного вечора робити зарядку. Якщо ви хоча б один раз виконали зарядку, це теж добре, тому що ваше тіло відчуло розслаблення, ви повпливали на якість свого сну, і в майбутньому було б чудово, якби ви продовжували, можете використовувати ці зарядки або комбінувати вправи, які вам найбільше сподобалися, і надалі. А я вам дякую за увагу і думаю, ми ще обов'язково з вами зустрінемося. Всім па-па!